Бонечка кушає наш. Доброго раночку, мої шановні друзі. У Боні м'яска. Консервочку поїв, сиру поїв. Тепер треба трошки м'яска. Папа пішов в магазин. Пішов папа, да? Кушай, кушай. Зараз я тебе ще вмию, ще не вмивала, ще мама працює, працює. Вся в роботі мама. Де зайчик? Кушай, кушай. Кушав, кушав. <laughs> Кушай, кушай. Кушай, не буду тобі мішати. Все, все. Боня, кушунькай, кушунькай. Давай, давай, давай. Кушай м'яска. Щось не таке, щось темненьке якесь воно. Зараз принесе свіженького, дам тобі. Все, не хочеться.